Міська рада Дніпра ще з дві тисячі шістнадцятого року намагається повернути гуртожиток у власність громади. Після тривалих судових процесів у квітні двадцять третього суд ухвалив рішення про передачу будівлі до комунальної власності. Гуртожиток на провулку Любарського, дев'ять – центр соціальних проблем та правової невизначеності. Мешканці, серед яких є студенти і навіть сім'ї з дітьми, роками не мають жодних юридичних підстав для проживання у своїх кімнатах, адже з дві тисячі чотирнадцятого року балансоутримувач ПРАТ «Мостобуд» фактично став банкрутом. Мешканці опинилися без офіційних договорів на оренду, без квитанцій, а гроші за проживання збирають невідомі особи готівкою, заносячи суми в звичайний дитячий зошит.
Ні квитанцій ніяких, ні договорів на проживання, нічого людям не дають. Збирають суми немалі, тобто з кімнати близько трьох, ну, трьох з половиною тисяч гривень, ну, в залежності від того, яка кількість людей живе в цій кімнаті. Скільки сплачується за комуналку, ми також не знаємо.
Жителі скаржаться на погані умови проживання. Гуртожиток знаходиться в жахливому стані. Стіни облуплені, води на верхніх поверхах немає, а світло зникає щодня. З цією проблемою стикнулась пані Алла. Ми намагалися зайти до неї додому, втім двері, які щойно були відчинені, зачинені.
Уже закрили.
Подождіть, може, то ви неправильно. Оце треба придавити.
Ні.
Подожди.
Ні, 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 вже закрили. Уже закрили.
Від нас зачинили. Відчиніть, будь ласка. Щойно було відчинено, але чоловіки зачинили. Так. Дзвінок працює, світло є. Хтось ходить. О, вітаю. А що ви зачинились від нас?
Вітаю. Немає руководства. Буде руководство, тоді будемо.
Так, а тут люди, які живуть. Чому ви від людей зачиняєте двері?
Люди хай заходять. Так, Алла.
Так, тихо! Я говорю, руководство Тихо, я сказала!
А що?
Кто ты така?
Короче, проходите, руководства нема, ви не маєте права.
Короче, имею право.
Чому ми не маємо права?
Да, гляди, тихо!
Я тебе сказала,
Тихо, я сказала, тихо! Сама такая.
А мы не знаем.
Сама такая.
А чому?
Заходите, ребята.
А чому ми не можемо?
Ну, руководства нет.
А чому ми не можемо зайти?
А почему мы должны пускать?
Ну, ми йдемо ж з мешканкою цього, до неї в гості йдемо.
Идите. Ну, только, только, только без камер идите, пожалуйста.
Так. А чому без камери? У неї немає світла, ми приїхали розібратися.
А на каком, а на каком у вас? В смысле у нее света, э, світла немає?
Ну, вона каже, що у неї немає світла, і ми йдемо дивитись є.
Є світло.
Так ходімо подивимося, чи є світло.
У всех, у всех почему-то есть свет.
Можно, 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 пожалуйста.
Вызывайте полицию.
А, по- а на яких підставах? Ви
На яких підставах, хто ви?
А давайте я сейчас сам полицию вызову, давайте.
А давайте, а давайте.
Визивай, визивай поліцію. Визивай і скажете, як ви камери поставили. На
Ситуація загострилась ще й з приходом невідомого чоловіка, який сумнівався, що ми маємо право знімати всередині гуртожитку, та викликав поліцію. За десять хвилин правоохоронці приїхали за адресою та почалась тривала розмова.
Що треба познімати, просто і
Нам
В
виїхати?
зайти,
Ми
комнаті.
показати, да, висвітлити проблеми гуртожитку до того моменту, поки він не переданий.
проходили з мешканкою цього гуртожитку до... Нас не пустили, зачинили двері перед нами.
Комнату какую-то зайти.
В комнату.
Ну, до
До
Мої
от
мешканки.
ключі.
мешканка, я мешканка, ось мешканка.
До комнати мешканців.
Ми звернулись до міської
А
Ну, в комнату.
ради.
нас не пускала, он дежурна, мені, я
А,
Стали люди, которые здесь вообще по, по
рвала, вона мені палець чуть не тра...
просто поснимать комнату.
факту, да, не имеют
Да.
Сейчас спросим.
права здесь вообще находиться, они не пускают журналистов сюда.
Вона не хоче пускати.
Лише із супроводом поліцейського ми змогли пройти до кімнати пані Алли та побачити жахливі умови її життя.
Дивіться, ребята, світла в мене нема.
Яка проблема у вас? Ш, е...
У мене нема світла. Я хочу нормальне життя, нормальні условия, щоб мене ніхто не обзивав, щоб мене не, на мене ніхто не кидався. Не казав я, сутка, ти халява, тебе треба вбити або ще щось-небудь з себе зробити. Мене пересічали машинами два рази вже на дорозі. Я йшла со страхом.
Ми хочемо перейти е, остаточно вже до Дніпровської міської ради, укласти з Дніпровською міською радою договори, щоб почувати себе людьми нарешті.
Наразі Дніпровська міська рада вчиняє дії для відповідної державної реєстрації, що в подальшому надасть змогу мешканцям гуртожитку приватизувати займані ними, ними квартири відповідно до норм чинного законодавства.
У вересні двадцять четвертого року Північний апеляційний господарський суд підтвердив законність цього рішення. Процедура передачі будівлі триває. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, DniproTV.